Наші гості, команда Сумської області. Рятувальник. Перший удар і одразу м'яч у воротах на двадцять четвертій секунді. У нас відкриває рахунок Хіт. Блискучий удар. Ігор Чернявський під поперечину пробиває. Та Аврора Клас. два два завершився поєдинок. Перший бал набрала Енергія. Енергія поступила. Аврора Клас пропускала поєдинок з Кардиналом. Та Владислав Моспан. Забивали. Абакшин виходить сам на сам. Передача! Подлюк пробиває. Пас, передача і порожні ворота Олександр Педяш забиває після пасу Даніла Абакшина. Абакшин, ось Сітнера показують, ну що він там міг зробити. Розклали, роз... просто розіграли як по нотах футболісти Хіта. І Олександр Педяш стає автором другого забитого м'яча. Автор, ну я би не сказав, унікальний. Ух ти! Передача знову на Кончакова. Гайван пробиває! Сейв Сухова. Артур, і зараз він з м'ячем. Артура. Паркет і це фол. Денис Загородній десятий. Олег Виставной дванадцятий. Номер і забиває у нас Хіт. Поки ми з вами нагадували склади команд. Штрафний. Ось поспіхається у нас Подлюк. Четвірка входить. Ну, у другому таймі тут же м- класичних. Ух ти! Здорово! Який прекрасний м'яч! Артур Подлюк! Браво! Який прекрасний м'яч Артур Подлюк забиває. Зараз подивимося повтор, як він спіймав цей м'ячик. Просто супер! Браво! Ось ця лава запасних Хіта аплодує. Можна розповідати про номер сім, ну і про Ігоря Борсука. Ігор Борсук взагалі легендарний гравець столичних. Зараз Прокопчук рятує свою команду Сухов, але м'яч залітає у ворота. Ну і цікаво, що на кого за... <laughs> Артур Хіт за всю історію нашого клубу.
Які грали за
Жук, Жук проривається, вихід сам на сам, Жук, порожні ворота! Ігор Чернявський. Звісно, там у паралельному матчі е- Івано-Франківський ураган. Вона сьогодні старалася. Вона сьогодні здорово!
Артур Подлюк оформлює хет-трик. Артур Подлюк забиває три м'ячі у ворота суперників і, і один, нагадую, свої ворота. Але Артур Подлюк справжній герой сьогоднішнього поєдинку. Нікіта Сітнер розводить.
Плей-офф.
Гайван хотів перекинути Сухова, а тут Жук! М'яч залітає у ворота, що зараховується. Все, друзі, лунає сирена. п'ять один, ХІТ перемагає. А друга перемога в чемпіонаті і після виграшу Суперкубку і надалі.
Екстралігою.
Vbet разом сильніші.